одинадцятого квітня в Українському домі відбулося урочисте відкриття двадцять третьої міжнародної спеціалізованої виставки «Освіта та кар'єра дві тисячі тринадцять». У заході взяли участь заступник міністра освіти і науки України, керівник апарату Олексій Дніпров, українські чиновники, освітяни, науковці та закордонні гості. Під час церемонії відбулося нагородження переможців рейтингового виставкового конкурсу двадцять третьої міжнародної виставки «Освіта та кар'єра». Після урочистостей свою роботу розпочали інформаційні стенди українських і закордонних В Н З.
На виставці представлені більше сімдесяти закордонних вищих навчальних закладів. Це і країни Східної Європи, і країни Центральної Європи. Представлені Франція, Латвія, Польща, Чехія. Тут представлений також Гьоте інститут, представництво Гьоте інституту, якого функціонує в Києві. Багато провідних навчальних закладів, що приємно, це не відомі марки, відомі, відомі бренди вищих навчальних закладів Європи.
Почесним гостем виставки є Польща, країна зацікавлена у співпраці з обміну студентами і науковими співробітниками. Тому освітяни цієї країни цьогоріч займають провідне місце за кількістю представлених навчальних закладів і досвіду в навчальній та методичних сферах. Урочисте відкриття польського стенду в рамках виставки відвідали польські дипломати та освітяни. Також гості оглянули презентації як українських, так і інших зарубіжних навчальних закладів. Кожен стенд розповідає про навчання в тому чи іншому виші або країни, а консультанти залюбки надають детальну інформацію щодо представленої програми.
Ну, аспектов много. Наверное, первый и самый главный аспект – это бесплатная форма образования во всех государственных вузах на чешском языке, что на сегодняшний день, согласитесь, является редкостью уже и в европейских странах, и на Украине. При этом высококвалифицированное образование, выбор специальностей огромен, а наша программа подготовительная поможет вам получить полноценную подготовку и с успехом поступить практически в любой государственный вуз Чехии.
Цьогоріч очікується чимала кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів – близько трьохсот восьми тисяч. Виставка «Освіта та кар'єра» має стати для них орієнтиром у виборі подальшої долі, а насичена програма заходу допоможе визначитися з вищим навчальним закладом та майбутньою професією. Захід розрахований на людей, які хочуть навчатися як в Україні, так і за кордоном. При цьому відвідувачів можуть цікавити різні програми – вивчення іноземних мов, середня освіта за кордоном і, звичайно ж, вища освіта.
Мені цікаво побачити життя в інших країнах і, ну, навчитись чомусь іншому. Мені подобається Європа, але я планую, мабуть, якісь англоязичні країни, там С Ш А, Канада, тому що я знаю лише цю мову, на жаль.
Я приїхала задра, задля Терас Вроцлав послухати презентацію, от, і взяла їхні, ну, задала питання, які мене цікавили, контакти, все. Ем, ну, мені, мене цікавить саме Вроцлав. У мене там зараз навчається друг. А в наступному семестрі я збираюсь поїхати за обміном на півроку, от, а вже на магістратуру хочу на рік м, закінчити навчання.
Також під час роботи виставки проводяться інтерактивні тренінги для молоді, яка шукає роботу. Окрім того, відбувається презентація передового навчально-методичного досвіду, посібників, освітніх комп'ютерних програм тощо. Міжнародна виставка «Освіта та кар'єра» проводиться щороку з метою залучення суспільного інтересу до освіти, пропаганди досягнень України у цій галузі та формування єдиного світового освітнього простору. Виставка працюватиме протягом одинадцятого-тринадцятого квітня у Національному центрі ділового та культурного співробітництва «Український дім».